У міській бібліотеці для дітей 10 червня відкрився новий простір «Грай, читай, відпочивай». Він умовно поділений на три зони, де діти зможуть знайти вид дозвілля відповідно до свого настрою.
В першій зоні в нас будуть діти гратися, тут ігрова зона, дуже багато яскравих іграшок, дитячих книжечок. Друга зона – це зона, де будуть діти малювати, для них будуть проводити бібліотекарі майстер-класи. Тут можна читати, тому що є тут і книжковий фонд, це вже для більш дорослого, для більш старших дітей. І третя зона – це зона «Відпочивай», це просто дуже чудовий простір, в якому можна і дивитися мультфільми, і дитячі кінофільми. Також можна розміститись на зручних диванчиках і почитати книги. Також у нас є невелика кількість настільних ігор, які діти також можуть використовувати в цьому просторі.
Директорка Олександрійської ЦБС Тетяна Труцюк розповідає, що раніше на території нового та сучасного простору була традиційна читальна зала.
Це була така класична читальна зала, але ми розуміємо, що бібліотеки зараз трансформуються, вони вже давно стали третім місцем, куди можуть приходити громадяни до свою бібліотеку. І це ми вирішили, що це буде якраз дуже вдала така ідея зонування цього простору, щоб різні категорії і різні цільові групи дітей, підлітків і дорослих, їх батьків змогли тут знайти для себе щось, щоб і відпочити, щоб почитати і гарно провести разом з родиною свій вільний час.
Нова зона для маленьких читайликів облаштувалась у бібліотеці завдяки партнерству закладу культури з міською радою, громадською організацією «10 квітня» та Агентства ООН у справах біженців.
Фінансово нам допомогла Олександрійська міська рада з ремонтом цього простору, тому що він потребував дуже гарного ремонту. А 10 квітня вони закупили нам обладнання, меблі, настільні ігри, все, що знадобиться для проведення майстер-класів. Також у 10 квітня нам запропонували послуги психолог, який буде працювати з дітками і проводити тренінги. А наші партнери, наші друзі будуть для нас також допомагати проводити різноманітні дозвілеві заходи, майстерки, все, що захочуть наші діти.
Аби великою компанією завітати у простір «Грай, читай, відпочивай», треба зробити попередній запис.